А він там так вже в тому уклоні розбирається, він вже амбасадор більше цього, блядь, CarID, чим уклона. Я ж кажу, я не проти того, щоб платний, ну, я не знаю, що, за що ви там, пост, не пост. Я просто, я не в курсі, вибачте, будь ласка, я трохи випав з реальності. Може, там Uklon комусь якусь відповідь давав. Мені нічого не приходило на емейл, я не бачив. Оферту я не перепідписував. Ну, типа, мені не треба платного простою. Ну, коротше, блядь, я не знаю, що ви хочете почути. Знаєте, ну, якщо тобі сказали ні один раз, та навіть 25 разів, ну це тебе тривожить. Тобі ж ніхто не може заборонити продовжувати і продовжувати про це говорити і намагатися щось зробити. Ну, особисто у мене така думка. Якби мені прямо заборонили, сказали, блядь, Васян, ще раз нахуй, ти цю, блядь, тему піднімеш, і тобі пізда, блядь, просто нахуй. То я би вже мовчав тоді. Ще поки мені ніхто так не казав. Того нехай це нічого не змінює, але я маю право про це сказати.